Також показуємо знову ж таки хід. Це вже якраз бюджетний тример. Тримар для гоління під 0. Простенький, але все, що треба в ньому є. Значить, По-перше, тут у нас дві швидкості роботи. Нажимаємо першу швидкість. Далі нажимаємо ще раз кнопку Кнопка Т, турбо. І друга швидкість. Тут у нас хороший дрібний зуб. Звичайно, воно підходить для гоління під 0. Вхід USB Type-C. Що зручно, те, що тут, бачите, така трикутна форма, і це теж дуже зручно тримати в руках, якраз підлаштовується під руку. Хороша видимість, дві швидкості до 7000 обертів. І всі це теж важливо. В комплекті насадки 1, 2, 3, 4 мм, тобто ви можете якраз зняти масу таким тримером. Ось. І е, також для, використовувати для коригування довжини бороди. Е, ціна 699 гривень. Приємна ціна, доступна за такі гроші це дуже хороший варіант. Е, замовити можна у нас на сайті Tremor. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі контакти в шапці профілю і в описі під відео.